Показую вам, що купила. Трошки хімії, трошки таких доглядових для волосся засобів. Фініш і Аріель – це в магазині Lidl. Зараз є скидка. Ця штука це для посудомийної машини, для ополіскування. Вона зараз коштує 4 євро, а так, здається, 5, якщо я не помиляюсь. Велика, на 230 ополіскувань. Ariel Color Plus 18, також, якщо не помиляюсь. Оце в магазині Lidl. Велика банка на 100 пранів. Так, це вже буде далі DM. Ленор, я завжди його беру, і в мене вже його декілька видів, але я колись вже говорила, що для мене дуже концентровані всі аромати. Мені подобається, що від нього прання, ну, білизна м'яка, речі м'які, але дуже концентрована. Зараз взяла от такий, можливо, наче він не такий концентрований, <laughs> буду пробувати. Купила ензимну пудру для себе і для дітей, тому що у дітей якісь підліткові є вже там штуки, а в мене хочеться ніби, знаєте, супер її очистити. Ніколи не користувалася ензимною пудрою, от хочу спробувати, буду пробувати. Це в магазині DM. Так, що по цінам? Ця штука, не пам'ятаю скільки. 2 скількись євро. Ця біля 10 євро, дорога штучка. <laughs> Будемо пробувати, що воно нам дасть чи не дасть. Так, і далі це вже буде все з акціону. Знаєте, спробувала, це вже вдруге пробую. Освіжувач повітря. Так, він мені сподобався. Коштує щось там трошки більше 1 євро, але в нього такий приємний аромат і дуже довго тримається. Я так пшикнув, і він довго буде триматись. Так, зараз вирішила, в мене вже є такої фірми Пін, кисневий порошок я маю такої фірми. Я дуже задоволена, і плями він видаляє, і вибілює, ну, коротше, класний. Тому я, не думаючи, не дивлячись на те, що ця продукція не є досить такою бюджетною, але мені подобається її якість. Я взяла пасту таку, буду зараз, я вже відкривала, буду, знаєте, який плюс? Величезний плюс, воно не має майже запаху. І десь там трошки-трошки такий легенький-легенький, ну це ще не користувалась, це тільки буду пробувати, а от тут відкривала, то немає запаху і класно. Буду зараз мити Все. <laughs> Буду мити, коротше, кухню. Але цю штуку я безпосередньо взяла, хочу пробувати сковорідки відмити. Низ сковорідок. Так, це не можна трогати. Так. Для скла взяла таку, бо в мене закінчилась, думаю, вже нехай буде одного <laughs> виду. Ця штука, здається, коштує 4 чи 5 євро. Нею можна чистити і духовки, і витяжки, і всі забруднення. Ну, треба пробувати. Так, сказала, для скла і для дзеркал взяла. Це таке крем, знаєте, молочко, також для плити класно. В мене були раніше іншої фірми, зараз хочу спробувати це. От, вже сказала, що сподіваюся, що воно все без запаху, бо я вже колись говорила, що в мене постійно Давід біля мене, і мені треба, щоб воно не мало того <laughs> аромату насиченого, хімозного. Так, знаєте, що відкривала? Вже я колись купувала, але не з лавандою. Це сміттєві пакети, аромат лаванди. Класний аромат такий з цими штучками. Це 3 євро, ця 2 з копійками, це я сказала, десь 4 чи 5. Так, ще рушнички вже обновила для... Навіть не обновила, а додала трошки, бо мало в мене для прибирання. А це взяла собі для волосся, <laughs> побачила у, знаєте що, у TikTok, рекомендації TikTok. <clears throat> Дівчина розхвалювала дуже ці засоби, тому я вирішила також спробувати, оскільки мені вже потрібен був і кондиціонер, і маска, і для термозахист, коротше, для волосся, тому я вирішила спробувати, чому би і ні. Воно коштує все дешево. Дівчинка ця в TikTok сканувала, є така програмка, вона сканувала по штрих-коду склад цих продуктів і досить непоганий. Там 70 зі 100, здається. Шампуні не було в акціоні, коли я купувала, але вона говорила, що шампунь і не дуже. От, я шампунь, якби, шампунь це таке, можна користуватись і, ну, будь-якою, яка підходить. А от кондиціонери, маску дуже розхвалювала. Я зараз не можу ще сказати результат такий, тому що я тільки купила і зараз тільки помила голову, і кондиціонер, і маску нанесла. Ну, знаєте, як перші такі відчуття класні. По-перше, аромат, такий прямо ніжний аромат. По-друге, після кондиціонера класно волосся розчесується. Для пошкодженого волосся робить його гладеньким, блискучим, ну так написано. <laughs> Але з марокканською олією. Але буду бачити. Термозахист, ну, термозахист – це така справа.
Мені здається, знаєте, з часом тільки можна побачити, допомагає воно щось чи ні. Я і сушу волосся, і іноді буває вирівнюю утюжком, тому потрібно користуватись. От, по цінам, це щось таке по півтора, там півтора, може євро 60, і ця штука, і кондиціонер, а маска 3. Ну, маска тут її вистачить, тут її пів літра, її тут вистачить мені ну дуже надовго. От, тому трошки покористуюсь і розкажу <laughs> свої відгуки. Але найбільше з цього всього мене цікавить оця штука, аби вона мені відмила сковорідки, тому що вони вже потребують дуже сильного очищення. Я там, знаєте, іноді содою можу терти, але зараз я вже все-таки запустила. Тому буду пробувати.
Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую до перегляду нового відео, відео мотиваційного характеру. Тож, якщо вам не вистачає мотивації, то я вас запрошую, будь ласка, до перегляду. Мене звати Тетяна, я мама трьох дітей. Зараз знаходжусь в декретній відпустці з найменшим і займаюсь домашнім господарством, веду домашнє хазяйство. На каналі це і транслюю, показую вам. Сподіваюся, що мотивую вас. Звичайно, присутня готовка, її дуже багато, так як ми маємо велику сім'ю. От, якісь закупи продуктів, щось для дому, щось для себе, щось для дітей. Словом, звичайне життя звичайної української родини. Саме-саме таке, знаєте, просте. Я розпочала з того, що залила духову шафу засобом, аби він уже почав діяти, і потім вирішила приступити до чищення сковорідок. Вже їх потрібно було насправді давно почистити, тому що я готую кожного дня, користуюсь майже всіми трьома, мабуть, можливо, десь там якоюсь через день. Тому, звичайно, що вони потребують постійного очищення, постійного догляду за ними. Але така робота, я весь час її відкладаю у довгу шухляду і, знаєте, часом навіть відчуваєш себе якоюсь не дуже хорошою такою хазяйкою, тому що мають бути, наче чистий має бути посуд, а в мене от така от ситуація. Ще би дуже добре було, якби ця робота займала по часу, от, знаєте, так, як видно це в відео, а насправді це дуже довго, нудно і забирає багато сил. В мене навіть руки від того боліли, тому що потрібно прикладати таку максимальну силу і, ну, що там говорити, я не люблю таку роботу, це не для мене. Мені краще прибрати всю квартиру, аніж от стояти на місці і виконувати таку монотонну, однотипну роботу.
Після того, як я їх почистила пастою, промила потім проточною водою, промила добре миючим засобом і все. Насправді і так я багато витратила на це часу, рівно годину я терла ті сковорідки. Для мене це дуже багато і це така робота, яка помітна тільки мені, ну і, звичайно, вам. <laughs> Я думаю, що видно, які вони були до того, як я їх почала відмивати, і вже стали які вже стали після того.
Непогано,
Можу сказати, впоралась ця паста. З усього того, що я мала, паста Pink мені сподобалась найбільше. Величезний плюс, що вона не має запаху. Взагалі, вже я користувалась тепер всіма тими засобами, які я вам показувала на початку відео, і я всіма дуже ними задоволена, тому що найголовніше для мене це запах. Звичайно, те, як він працює, той засіб, так, це, мабуть, головне, але які від цього потім, який запах, який аромат стоїть в квартирі, також для мене є дуже важливо, тому що ми тут постійно знаходимось і дихати хімією, особливо коли маленька дитина весь час поруч, то не хочеться. Тому я задоволена, аромату майже немає. Він такий десь приємний, ніжний, ледь-ледь відчутний. Я вже приступила до миття духової шафи. Зараз я її мию набагато рідше, аніж раніше, тому що маю тепер мультипічку і користуюсь і тим, і тим. І, звичайно, що менше її потрібно, рідше її потрібно мити. Але додалася ще мультипічка миття, тепер ще й її. Так що воно таке, знаєте, мабуть, чим стає далі, тим більше з'являється у людей побутової техніки, різних гаджетів. Ну і, звичайно, що потрібно більше виділяти, приділяти тому всьому часу на те, аби доглядати за всіми цими гаджетами. Тому що якщо в тебе є одна духовка і тільки там пічка, ти вимив і все. А з часом з'являється кавова машина, з'являється якийсь гриль, сендвічниця, ну і далі все багато-багато. І, звичайно, що потрібно виділяти на це час, аби потім все це мити. Так що воно, з однієї сторони, наче допомагає нам у побуті, а з іншої сторони витрачаємо іще більше часу, аніж раніше.
Я далі продовжую прибирати і хочу зараз трошки поговорити не про кухню. Мені в відео задали питання і хочу відповісти. Там насправді їх декілька, але я зараз <laughs> на всі не встигну відповісти. Я розпочну, мабуть, з самого початку і вже, можливо, в наступному відео далі продовжу. Перше питання, яке було, ким я працювала в Україні і чи планую, це якби одне питання, і чи планую я працювати у Німеччині. Розпочну відразу після школи. Я закінчила школу, 11 класів, і пішла навчатись в торгове училище, так що вищої освіти я <laughs> не отримувала. Я закінчила училище, пропрацювала трошки, знаєте, <laughs> початок, можна сказати, моєї кар'єри, це були базари. Я працювала у торгівлі майже весь час. І потім трошки десь там, можливо, рік я пропрацювала і вийшла заміж, завагітніла і все. Я вже не працювала, з декрету я не виходила, займалась домашнім хазяйством, домашнім господарством. Потім на якийсь час вийшла, ніби, знаєте, з декрету, коли вже старшому сину було, мабуть, роки 4. Я пішла знову в торгівлю і знову працювала у торгівлі. Трошки пропрацювавши, я завагітніла вже середнім нашим сином, другим. І потім, вже коли йому виповнилось 4 роки, я вийшла з декретної відпустки, пішла працювати у магазин жіночого одягу, аксесуарів, гель-лаки, тобто там все, знаєте, було все разом. І десь через 2 чи 3 місяці нам запропонували, власник запропонував, аби ми все це, якщо хочемо, то викупити. Ми якби викупили продукцію всю магазину, магазин сам був в оренді, і я стала власницею магазину жіночого одягу, аксесуарів, гель-лаки, в основному, ну, текстиль, тобто в основному все для жінок і для дому. Все було дуже класно, і ще в нас там такий був ніби куточок, я працювала разом з, знаєте, ми на двох у нас було, ми займались вікнами, ролети, жалюзі, коротше, установка, доставка, от отаке все. Дуже було цікаво, все це мені дуже подобалось, я ніби знайшла себе і ми розвивались в дуже гарному напрямку. І потім розпочався ковід. І от коли розпочався вже ковід, то все. Торгівля просто зупинилась, все стало просто мертвим комом, знаєте, на одному місці. І Ми вирішили, що це все. Потрібно рухатись далі. Ми закрили магазин, розпродали весь товар, закрили мою <laughs> підприємницьку діяльність і пішли, знаєте, трошки, можливо, в іншому напрямку. Точніше, у чоловіка все залишилось так само, як і було, він там же і працював, а я пішла, мені запропонували піти працювати у садочку діловодом. От. Я ніколи не працювала в такій сфері, взагалі не знала, що то таке є, але моя мама бухгалтер, і, знаєте, десь просто чула <laughs> і бачила. Ну, звичайно, що я погодилась. Не можу сказати, що прямо дуже хотіла я працювати в такій сфері, але було десь цікаво. У дитячому садочку я пропрацювала, мабуть, місяці 4, і мені запропонували йти в сільську раду працювати. Ми жили у селі, але село доволі велике, таке класне. От, і при сільській раді відкривалась на той час служба у справах дітей. От мені запропонували піти працювати туди бухгалтером на півставки і ще на півставки фахівцем у справі дітей. От, звичайно, що я погодилась, перевчилась. І це почалась якась, знаєте, нова сторінка мого життя, але та, про яку я зараз згадую, і мене просто всю, знаєте, в жар і в холод в один час кидає, тому що це такий етап мого життя, який я не хочу я би не хотіла повторювати отак. Не те, щоб згадувати, але повторювати точно ні.
Я вирішила трошки перепочити, поки Давід спить, і в тиші випити кави, і так захотілося мені з морозивом. Хочу зараз зробити собі. Я так ніколи не їм, не п'ю, точніше, каву, а зараз так захотілося. Ще й з шоколадним. Так, і зараз скоренько показую вам свої сковорідки. Тут я нічого не трогала, тому що нормально все. Ця мені подобається, ця найкраще вимила. Можна було ще десь щось подотирати, але вже все, в мене вже не було просто сил терти. Це все максимум, навіть тут я потерла, бо воно навіть видно, от такі ніби потьоки, але вони були коричневі, а зараз просто такі
Ну, коротше, ця взагалі дуже бюджетна сковорода, найдешевша з усіх. І користуюсь я вже нею давно. Вона вже і так дуже добре мені відслужила, то я думаю, що це нічого страшного. Ну от, якось так. Також можна було це ще, думаю, дотерти, але вже просто <laughs> і часу шкода, і рукам вже, знаєте, важко. Ну, коротше, нормально. Але взагалі оцією сковородкою я взагалі не задоволена. Це ніби як тефаль, але це не тефаль. Вона, коли її ставиш на плиту, вона отак ніби піднімається, так вздувається, знаєте, середина, і тоді виходить, що тут, наприклад, є жир, тут ти вже нічого не можеш смажити. З оцих усіх трьох, майже одночасно ми їх купили, оцю, мабуть, трошки раніше, і ці потім пізніше. Оця найкраща, цією я дуже задоволена, вона мені дуже-дуже подобається. От, а ця ні. І ця подобається. Тут мені млинці подобається тоненькі смажити, і такі, і оладки, і без олії я можу. Після невеликої кавопаузи я продовжую працювати і продовжую вам розповідати. Пропрацювала я у службі в справах дітей менше року, можливо, мабуть, півроку десь я пропрацювала і вирішила звільнитись, тому що як фахівець у справах дітей я майже не працювала, тобто я не виїжджала на виїзди, в основному це була офісна робота, сиділа в кабінеті, працювала з документами, і це для мене було дуже складно. Якби, мабуть, не моя мама бухгалтер, я б звідтіля звільнилася ще раніше, але вона мені дуже допомагала, підтримувала, тому якийсь час я там протрималася. Це такий досвід, який дав мені зрозуміти, що 100% робота в офісі, робота з документами – це не моє. Я не почуваю себе комфортно, я весь час була нервова, агресивна, в мене боліла голова, тобто, ну, взагалі це просто не для мене. Але це, знаєте, і добре. Я спробувала і зрозуміла, бо так би я не знала, що це не для мене, а так зрозуміла, що це точно не моє. От, влітку 21-го року я звільнилась і почала себе почувати зовсім класно. Ми робили якісь там, знаєте, в дворі, я колись розповідала, розпочали новий такий проєкт, от, але він так і не завершився. Клумби, доріжки, великий хвойний сад, ну, тобто маленькі рослинки, я все це садила, і були плани, великі-великі плани.
Потім восени, в жовтні я пішла, сестра моя працювала на кухні кондитером і запропонували мені там місце помічника кухаря. Ну, якби це була кав'ярня і там не було суперскладних якихось страв, легкі такі сендвічі, бутерброди, салатики, ну, тобто все таке легке було. От, і я пішла на кухню працювати. І там я відчула себе настільки класно, ви знаєте, це було просто чимось таким супер-супер. Я відчувала себе постійно втомленою, але втомленою просто фізично. Це так, як ти вдома от втомлюєшся, але голова твоя ясна, знаєте, і все в ній класно, і все зрозуміло. От точно так в мене було на кухні. Я думала, ви знаєте, що це все, я вже залишаюсь тут працювати, і класно. Ну, наскільки класно, що така атмосфера, така компанія, я ніби все, я залишаюсь. Але якраз 24 лютого мала бути моя зміна, я мала їхати на роботу, і почалась війна, і вже я не поїхала на роботу, і все, на цьому все завершилось. Потім почалось інше життя, нове життя, щось незрозуміле ні для кого. І на цьому все. Робота в Україні моя припинилась. Ми поїхали спочатку у Польщу, наш чоловік відвіз, ну і далі вже буде, знаєте, вже буде далі. Далі вже я потім розкажу, тому що вже моє відео добігає до кінця, тому от якась така була у мене кар'єра в Україні. Щодо роботи у Німеччині, можу сказати так, ніколи не можна загадувати нічого наперед, я не знаю, що на нас чекає, ніхто не знає навіть там через тиждень. На даний момент я не бачу взагалі себе працюючою у Німеччині на когось. Я дуже сподіваюся, що всі мої плани здійсняться і я буду працювати, але буду працювати на себе. От що я хочу. Так що, але повторюю, що загадувати не можна і взагалі ми не знаємо, що буде далі і чи будемо ми тут, чи, можливо, на що я дуже сподіваюся, ми повернемось додому в Україну. Я вам дуже дякую за ваші запитання, я з радістю відповідаю і мене тішить, що людям хочеться дізнатись про мене, про мою сім'ю більше. Тому я обов'язково дам відповідь і на наступні запитання, але вже у наступному відео.
На цьому все, буду вже завершувати. Дякую, що ви додивились моє відео до кінця. Величезне дякую за ваші коментарі, це класно. Відчувається, що тебе слухають і тебе чують. <laughs> От. До зустрічі у наступному відео. Всім всього якомога найкращого, тиші, спокою, максимум позитивних емоцій. Бувайте!